Добрий день. Прочитав декілька книжок. Ну, я їх, як би, мабуть, <laughs> хочу розповісти о... Це детективи Джеймс Хедлі Чейз. Відверто кажучи, років п'ятнадцять тому я там, мабуть, в, в моїй сестри було, мабуть, тридцять книжок Джеймс Хедлі Чейза. То, мабуть, російська мова ще була. І, відверто кажучи, я прочитав їх усі. Зараз я їх знову перечитую. Перечитую відверто, тому що от, то, то, тоді, в той момент, там п'ятнадцять чи, мабуть, мабуть, навіть двадцять років тому. По-перше, ну, вони мені дуже от, прям заходили, я їх ковтав, прям книжку за добу мог проковтнути. Відверто кажучи, коли читав ці книжки, багато, наприклад, Чейза прочитав, я, мабуть, через там три-чотири місяці я вже трошки, мабуть, не розумів, це я книжку прочитав або я фільм <laughs> це дивився. Зараз я знову от перечитую ці книжки. Ось ось, ось ці книжки. В мене ще там ще книжки є, ну я, как би, я не, не бачу сенсу розповідати про всі оповідання Джеймса Хедлі Чейза, яка, яку книжку не, не візьмеш, ну, цікава, от прямо цікава. Ти починаєш її читати, і вона прямо от заходить з першої сторінки, вона заходить і просто, просто ну, так швидко читається, завжди цікаво. Відверто кажучи, там років двадцять тому мені Джеймс Хедлі Чейз краще заходив, ніж та ж сама Агата Крісті. Зараз, от, може, може це там, трошки старше став я чи щось таке, подорослішав. Зараз, як би, Агату Крісті читаєш, також от, цікаво, нічого не можу сказати, але ну, от, якось от, любов до, в мене до Джеймса Хедлі Чейза залишилась. От дуже рекомендую, яку книжку не візьмеш. Ну, от в мене тут це не моя справа, лише через гроші, покладіть її через лілій. Я ще там якусь десь вона не знайшов, теж також замовляв. І ще, мабуть, ну, і ще буду перечитувати, замовляти. От прям дуже рекомендую. Якщо от треба відпочити якось, то якщо немає бажання, якщо от ви не знаєте, що прочитати, але от їдете в відпустку, і є бажання просто відпочити. Джеймс Хедлі Чейз беремо, купуємо просто. І дуже цікаво, дуже прям приємно, дуже, ну, швидко, прям, ну, от рекомендую. Джеймс Хедлі Чейз, от прям цікавий детектив.
Там в мене є ще один письменник, я трошки пізніше про нього розповім. Також, ну, важко знайти українською мовою, і я так розумію, от я шукаю там, мабуть, два переклади на українську мову були. Так, все на російській, як би, ну, шукаю на українській, там два оповідання, я знаю, є. На Олексі <laughs> замовляв, ну, в общем, не вийшло купити, не може людина знайти цю книжку. Книжки перекладом ще в вісімдесяті роки були. Ну, в общем, Джеймс Гедлі Чейз рекомендую, дуже цікаво, прям топ. Топ для відпочинку на морі, от просто в поїзд сісти, десь десять, десять годин їхати, просто відчиняємо книжку, все, десять годин нема. І книжки <laughs> немає, і десяти годин немає, і час плине дуже швидко. Рекомендую. От прям дуже цікаво. Далі буде.